Скажіть, а, а чи є різниця, бо продається окремо певна косметика для обличчя і продається окремо для тіла? Чи це просто маркетинговий хід, і там просто всередині той самий крем, просто ми купуємо двічі?
Діюча речовина, в принципі, однакова, але текстура може бути різна. Для обличчя традиційно використовують більш легкі текстури, вони не так білять, віддають перевагу хімічним фільтрам, а для тіла вони зазвичай більш масні і вони ще направлені на зволоження. Але якщо ви знайшли класний засіб для тіла, який вам підходить і на обличчя, за текстурою, не білить, не липкий, і все ідеально, взагалі не бачу різниці, чому ні.
Мгм.
Просто тут питання саме в консистенції. Також дуже часто саме мене на прийомі питають, що а от я знаю, що на зимку треба S P F тридцять, а на літо п'ятдесят.
Мгм.
І от тут така у нас цікава з вами виходить історія. Так, на зимку, в принципі, достатньо S P F рівня двадцять п'ять тридцять, бо індекс е, сонячних променів нижчий, в принципі, цього достатньо. На літо п'ятдесят. Але якщо у вас є класна банка S P F п'ятдесят, яка вам підходить, в яку ви закохані, нашу вам ще одну. Її чудово можна використовувати на зиму, і все, і без проблем. Тож я не бачу сенсу людям радити окремо спеціально там на зиму до лютого, а от з першого березня беремо інший. Тут же ще питання регіону, в якому проживають наші громадяни. Зараз вони розкидані по всьому світу. І, наприклад, в той же Іспанії S P F п'ятдесят незалежно від сезону. В Норвегії трошечки інші умови. Тож ми також дивимося по індексу ультрафіолетового опромінення.
А давайте, е, якраз і поговоримо, трохи розберемося. S P F п'ятнадцять же ж є. Наприклад, навіть крем продають для обличчя, в якому вже з якимось там S P F. Є тридцять, є п'ятдесят, є сімдесят. Можна купити навіть це. От розкажіть про, про ці цифри і які краще.
Можна купити навіть сто. Є навіть одні фірми S P F сто. І е, вважається, що він буде, ну, маркетингова така історія, що він буде захищати від ста відсотків всього ультрафіолетового опромінення, яке контактує з нашою шкірою. Ні, це не так. Найкращий крем S P F п'ятдесят захищає від дев'яноста вісьми відсотків опромінення. Всі рівно два відсоточка вони і прошмигнуть.
Мгм.
S P F тридцять захищає від дев'яноста двох відсотків опромінення. S P F двадцять п'ять від вісімдесяти восьми. Все інше Там вже не суттєва різниця. З приводу S P F, який знаходиться в декоративній косметиці. Тут ще є такий нюанс, настіль, е, окрім оцієї циферки п'ятдесят, тридцять, сорок п'ять, тридцять два, є ще кількість, яку ми повинні нанести на обличчя, вушка і шию.
Мгм.
Ми не захищаємо то тільки обличчя, ми захищаємо всі відкриті ділянки. І на оці ділянки, що я перелічила, треба нанести два пальця крему. Тобто ви от на ці дві пальчика видавлюєте крем, і оце та достатня кількість, щоб покрити цю всю ділянку. Повертаємось до декоративної косметики. Хоч одна дівчина нанесе тональний крем в два пальці.
Да, ну ні, конечно.
Ні, я та наносила, але мені було п'ятнадцять, я ходила.
<chuckles>
Тут же ж не про естетику історія. Для оновлення протягом дня, в принципі, так, це підходить.
Мгм.
Але для бази, з якою, з якою ми виходимо з дому, ні, це не підходить.
А скажіть, я правильно розумію, що, е, п'ятдесят – це така золота серединка, і що це і жінкам, і чоловікам, і дітям?
Звичайно, звичайно, п'ятдесят – це ідеальний захист, це золота серединка. Тут нема гендерних або вікових якихось е, відмінностей. І чоловікам, і жінкам, і діткам треба захищати всі відкриті ділянки шкіри. Звичайно, жінки, вони більш вразливі в плані фотостаріння шкіри, фотопошкодження, появи пігментних плям і зморшок, але це питання естетики. І вперше, про що кажуть лікарі, це профілактика онкологічних захворювань. А онкологічні захворювання, на жаль, не роблять виняток між жінками, чоловіками і дітьми. Тому це стосується всіх.